Вітаю, друзі! Нарешті ми дочекалися другого випуску нашого «Про що палає у військових», і мені особливо приємно а, сьогодні а, привітати Алікса вже в студії, а не на природі. Це, напевно, із-за того, що там дощ, і тому він сьогодні з нами. А, зустрічайте, мій соведущий Алікс.
Вітаю, друзі! Дуже радий знаходитись в цій студії, а не на природі, не на природі, як сказав Влад. Хочу представити соведущого, це Владислав Гімлі.
Дякую, друже. Ну що, сьогодні ми зібралися по дуже важливому приводу. У нас є збір на платформі прямої допомоги «Перемога» для чотириста дванадцятого полку, і ми збираємо на п'ять ребів. Перший ми вже передали, і для того, щоб покращити і більш швидко зібрати на вкрай необхідні речі, ми запросили представника чотириста дванадцятого полку, щоб він а, трішки розповів, чим живе полк, і а, трішки з нами поспілкувався з приводу новин. Ну що, зустрічайте, це Туман.
Вітаю! Мій позивний Туман, і я служу в чотириста дванадцятому окремому полку безпілотних систем. Працюю зараз в напрямку радіоелектронної боротьби, і тому я тут, щоб пришвидшити збори на засоби РЕБ, які допомагають захищати наших хлопців від уражень ворожими F P V.
До речі, бачив статистику, що за минулий місяць полк «Nemesis» потрапив в топ десять підрозділів безпілотних систем по кількості ураження. Розкажи, будь ласка, чим саме ви працюєте, що більш актуальніше зараз використовується? Який відсоток найбільше приносить, ну, високий ка пе де?
Так, ну, в-, я володію більш загальною інформацією, тому що все-таки у мене напрямок РЕБ, він трошки, е, відрізняється від нападу, так.
Ти захищаєш?
Е, але я бачу, як зростає наша інтенсивність, інтенсивність наших екіпажів, які воюють і нічними бомберами, F P V, і перехоплювачами. І тому, е, дев'яте місце, я думаю, що ми його і покращимо невдовзі.
Друже, ну ви є один з топових підрозділів. Скажи, будь ласка, от зараз тенденція спаду зборів. От я вас нещодавно бачив новину про те, що ви були на Форбсі. Тобто ви дуже активні. От наскільки це зараз допомагає вам пришвидшувати збори для тих потреб, що у вас є?
Ну, тут ще треба диференціювати збори конкретно на що вони йдуть, тому що, наприклад, тематика РЕБ, вона не стільки зрозуміла людям, щоб донатити, тобто ті, хто знають, як він працює, вони можуть не донатити, тому що його недостатньо, щоб захистити хлопців на передовій.
Угу.
А ті, хто не розбираються, то десь не розуміють, чому він так дорого коштує і чому його весь час, він весь час потрібен.
Ну от зараз у нас на платформі триває збір. П'ять ребів ми маємо зробити. Зробили вже перший, він вже, я так розумію, поїхав на бойові. Ще в нас є чотири. От давай трішечки людям дамо розуміння, наскільки це важливо для хлопців, тому що ти правильно кажеш, хтось не розуміє, хтось розуміє, але давай людською мовою пояснимо їм, чому важливо поставити РЕБ, який навіть до кінця може і не захищає, але там, може психологічно він впливає на хлопців, дає додатковий захист. От, оцими речами.
Ну да, дивись, люди ж всі хочуть бачити або якихось скандальних новин, або дійсно, щоб ручки-ножки полетіли, і тоді вони розуміють.
Ворожі.
Ні, ну звичайно, що ворожі.
Щоб нас з контексту не вирізали.
Е, так, і, і тому вони мають теж розуміти, що РЕБ – це, е, це життя наших екіпажів, наших людей. Просто більш детально, якщо ти поясниш, розкладеш по полицям, то буде, може, доступніше їм, глядачам і всім. Да?
То даже нам.
Даже нам.
Ну так, і насправді це відчуваєш, там ми перевіряємо кожен РЕБ, який заходить до нас в підрозділ, проводимо весь час тестування на полігонах, і коли ти бачиш дійсно, що F P V, яка атакує твою позицію, вона зупиняється, і їх може бути багато, і вони літають на різних частотах, і ми підбираємо так засоби, щоб закрити наймасовіші діапазони, і щоб це було максимально ефективно, щоб ворожі F P V не долетіли навіть там по інерції до позиції. І підбір йде весь час точковий, і ми весь час перевіряємо нові засоби і перевіряємо ті засоби, які вже в нас є, можливо, вони змінили якісь характеристики. І слідкуємо за ситуацією на фронті, щоб реагувати вчасно. Тому що все-таки захист – це така реактивна система, це не напад. Коли нападають перші, захист реагує вже після цього.
Угу.
Але ми все-таки намагаємось також думати наперед, які засоби нам знадобляться там через півроку, наприклад, які тенденції є, Да, всі ми знаємо, що там з'являється оптоволокно, але це не один виклик, тому що просто технології ростуть, і навіть без використання оптоволокна все важче і важче закривати позиції автомобілі засобами радіоелектронної боротьби, щоб виключити там масові або всі виклики, але ну, наразі це неможливо виключити всі.
Ну, треба робити хоча б те, що можемо, тому
Тому що, друзі, ми вас закликаємо донатити на чотириста дванадцятий полк «Nemesis», підтримати їхній збір, підтримати збір на РЕБ. Е, що можу сказати, що захисти наш підрозділ, і це означає, що буде набагато більше вбитих ворогів. Правильно?
тим паче хлопці показують нереально крутий результат. По, е, смішна назва, єбалам, в них дев'яте місце, і це, ну, топово. Насправді це топово.
Топ.
Хлопці, з цим вітаємо і дуже пишаємося, що зараз співпрацюємо і робимо невеличкий свій вклад також в те, щоб ви були максимально захищені. Я хотів би перейти до новин, що палає, тому що а, на цьому тижні а, є декілька, але мене більш всього обурила а, не, навіть не новина, а коментарі на неї. Тобто на цьому тижні був замах на Сергія Стерненка. І е, я як людина військова, розуміючи, скільки всього він робить для різних підрозділів, і реально цю допомогу, ну, Алекс, ти ж не даш з, е, там, збрехати, вона дійсно доходить, вона дійсно є, вона ефективна.
Звичайно.
І ти так вважаєш, такі люди, як він, там, ті, що щось роблять хороше, всі там до них добре відносяться. Але ти заходиш в коментарі, і ти бачиш, там поніслась. От я не розумію, як на це реагувати.
Ну, по-перше, ми дуже раді, що з Сергієм Стерненком все добре. Наші вітання вам, Сергію. Одужуйте, виходьте з, з того стресу, все буде окей, все буде Україна. Ну, ніхто не дасть збрехати, що дійсно спільнота Стерненка дуже, дуже підсилює підрозділи, допомагає, постійно надаються F P V-дрони високої якості. Ну, це дійсно, це факт. Багато хто працює цими засобами, і нам, да, ми теж отримали, теж працювали і задоволені. І, і досі отримуємо, працюємо. Е, коментарі, ну що тобі сказати, Владику? Ну, це диванні війська, розумієш? Це ж, у нас завжди так. Є люди, які щось хочуть змінити, і вони йдуть і роблять, а є люди, які просто е, сидять вдома на дивані і розказують, е, яке перемир'я, е, туди не йди, туди не йди, йди туди, ми ж керуємо, ми, ми ж які там культурний, фінансовий, які там ще фронти у нас існують, їх же, бе, їх же безліч, коментарські, да, ну типу, ну це просто.
О, коментарський тепер є. А, друже, ну, знаєш, що лякає?
Собака лає, караван іде, знаєш.
А, там е, класик казав інакше.
Караван лає.
<laughs> Десь так.
До речі, хотів до цього ще от одну тенденцію. Я помітив, що напередодні замаху були вброси, що Сергій там має якесь відношення до так названої консерви, і це дуже широко так розповсюджувалося. І я цьому, ну, как би не придавав жодного якоїсь реакції. Ну, как би інтернет це така, типу, загрузився, що хочеш. Але потім, я коли почав читати про жінку, яка зробила напад, то вона думала, що він агент Ф С Б.
Е, ну це ж...
І ти бачиш, як воно, типу, роздухаль.
Так, ні, так дивись, це настільки все об'єктивно, наскільки працює ІПСО, наскільки працює Ф С Б, як вони е, просто заманюють, починаючи від дітей, да, закінчуючи жіночками, скільки їй там років, я чесно не дивився.
Да. Ну, спочатку там цю пані було багато мемів різних, її зрав... зрівнювали з різними лідерами думок.
Так.
А, але це звичайна жінка, яка от переписувалася, була завербована і вірила в те, що вона робить щось корисне.
Закоха... За... За... Да, за... закохалася в ФСБшника і, ну,
Но для мене, дивись, а, зараз напади на активістів, які щось роблять, не будемо оцінювати їх як людей, чи там якесь брати минуле, це не має значення. Там почалась війна, люди взяли на себе важку ношу, допомагати підрозділам. І як на них цілі, от іменно точково відпрацьовує це ІПСО. І найгірше, що воно працює, працює через телеграм-канали. От я раніше думав, що телеграм-канали – це така типу, штука, де ми черпаємо новини. Я сам там читаю, я сижу, читаю, ну заходиш в коментарі і піпець. От мені цікаво, це дійсно сидять люди, чи це ботоферми?
те, ну, це важко сказати. Туман, що, що, да, що ти думаєш з цього приводу?
От у нас пан Туман є, який більше розбирається от всіх всіх. Ти ж все-таки за захист?
<laughs>
<laughs> Розкажи, як воно, на твою думку?
Захисти від, захисти від телеграма.
Да, да. Ні, ну я вважаю, на жаль, на,
РЕБ там працює чи ні? Не працює. <laughs> Там інші засоби.
На жаль.
на жаль, не працює, але, ну, мабуть, там є також свої е, захисні можливості.
Угу.
Ну, на мою там думку, це може бути і комбінована, комбінований варіант, коли боти, а також люди, які ведуться на них, да, починають накидувати і тільки розпалювати це.
Угу.
Але так, в додаток до твоїх слів, то скажу, що дійсно волонтери, активні волонтери, вони з нами пліч-опліч стоять, і вони така сама ціль для ворога, як і всі ми. І ми єдине ціле. Тому бажано їх би теж захищати.
Вот, до цього також підемо. А, захищали на той момент Стерненка певні структури. І в, ви не побачили, що в Фейсбуці почали гнати на те, що як можуть захищати там такі структури активістів.
Але це ж нормально, тому що, ну, реально ці люди підсвічені, ці люди отримують погрози. Ми ж не знаємо, що йому в особисті писали. Може, ми вже його попереджували, там вони там, писали йому погрози, він звернувся. Но бісить те, що людей визиває обурення, те, що цих людей намагаються захистити. Щоб вони були зовсім без захисту.
Ну, це, це дійсно на голову не налазить, але ну, я думаю, таких лідерів думок, таких, ну, на кшталт Стерненка, да, і решта, ну, їх було б добре захищати, тому що якщо щось трапляється, це йде повна деморалізація, тому що люди розуміють, що вор...
Не підіймай голови, а то тобі прилетить.
во- Так, да, да, і ворог може дотягнутися до кожного. Мати захист.
Е, і от з приводу лідерів думок. У нас така цікава тенденція пішла на платформі. Ми зазвичай там спілкуємося з різними лідерами думок. І я не буду називати імена тих, хто навіть не читає. Я скажу тих, хто читає і допомагає.
Е,
Мені було вкрай приємно, коли ти пишеш одному із топових блогерів, це Яніна Соколова, вона тобі одразу відповідає, вона е, долучається до збору, підсилює.
так. Підтримую.
Е, ми закрили перший збір з нею, зараз от у нас триває другий збір, який вона підтримала. І от е, люди, у яких вже, ну, до яких ти думаєш, можна не достучатися, ти до них досту, ну, до них можеш дійти. А ті, що ти думаєш, ну, зараз це відповість, допоможе, і не допомагає. От що з цим робити нам?
Е, та насправді, <laughs> насправді, ну, дійсно так і є, і як з цим боротися, то немає рецепту. Немає рецепту, просто, Влад, що ми йдемо, у нас є свій шлях, тернистий, важкий, але ми йдемо до кінця, будемо рухатися. Дякую Яніні Соколовій, яка е, підтримала нас, підтримує надалі, е, активно підтримує.
Да, і активно. Я, я, до речі, мені присилають, там говорять, Влад, в сьогоднішньому випуску була збір, був збір, був збір. Тобто людина не просто для галочки зробила, а от намагається максимально його підсилити.
І дійсно, я знаю, ти багато писав, я писав, а люди навіть не читають.
Не читають.
Вони типу, ну, хто, та, ти, хто ти такий вообще?
Ми в наступному випуску вам усім вискажемо. От ми ваші імена скажемо. От я шуткую. Друже Туман, скажи, будь ласка, а з ким із топових таких от іменно особистостей у вас зараз налагоджений зв'язок? От хто там із лідерів думок зараз допомагає вам? По зборах, може, може це не лідери думок, може це якісь там просто активісти.
Ну, на жаль, я такою інформацією не володію. Я знаю, що у нас в підрозділі є просто люди, які відомі, приходять і служать в нашому підрозділі.
Угу.
От. Але я хочу ще додати до думки щодо того, що треба весь час намагатися знову і знову достучатися до відомих людей, тому що, ну, добре, що, от, як ви сказали, Яніна Соколова, да, відреагувала одразу. Але, ну, є така проблема так звана доброго самаритянина, да, яку досліджують, і що е, Так буває, там була винесена головна теза, що е, попередні люди не допомагали, тому що у них не було часу на це.
Угу. Угу.
А у доброго самарянина був час.
Угу.
І тому треба ще раз спробувати достучатись до тих людей, які не відповідають. Можливо, вони і не такі погані. Просто в той момент у них була якась запара.
А, не було часу. Тут я сперечатися не буду, але я тобі скажу, що ця тенденція у нас не... Ми ж вже не один рік намагаємося там щось рушити, тому що там, коли ми були на бойових, ми також писали.
Так.
І от, до речі, передача «Про що палає у військових» нам дуже допомагала в цьому, тому що ми могли достучатися до любої людини, звернувшися до нього через YouTube, і він такий, типу, оп, відреагував. От, тому я вважаю, що треба достучатися до всіх, щоб вони допомагали і включались. Алекс, що
Ну, тим паче, тим паче на, наша ідея, наша сама платформа, вона створена для того, щоб було максимально швидко закривати потреби військових, зручно і всім доступно. Ну, на, так навпаки, це, ну, робилося для того, щоб підняти якось підрозділи, які не мають такої медійної складової.
навіть не медійним підрозділам, у яких нікого немає.
Ну, хлопці, вони в топах, тому їм і то, наскільки важко йдуть збори. Вони в топах, ну, деякі, ну да.
Ну, не всі. Деякі йдуть, деякі не. Ну, вже перший реб пішов, ну, вже...
Так, але, слухай, ну, це Nemesis, ну, типу, полк, там отак, і має бути всі п'ять, да? Ми на п'ять збираємо.
От це та тенденція, яку я казав, що у людей потрошку в зв'язку з цими перемир'ями.
Але є нюанс. Так, ладно, коротше, давай не, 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 не о, о плохом.
А я от переходжу, понимаєш? От зараз на дев'яте травня запропонували зробити там, типа, тишу. От знову вийшов, я не знаю, як його назвати, щоб не зматюкнутися. Ну, от він, да.
Плешивий дед?
<laughs> І, і сказав, що він пропонує там зупинити вогонь, тому що до нього їде там куча цілої делегації.
<laughs>
От наскільки зараз, от, Алекс, ти ж...
Послухать деда себе намахать. <laughs> Тому я не, не знаю.
Да.
Ну, ми всі відчували перемир'я на Великдень, ми всі це бачили. Е, ну, що на фронті, що на передовій ми бачили, що бачили в містах, да, великих. Як були атак, ну, атаки, так і вони продовжилися.
Ну от у тебе на ділянці, я так знаю, що було дуже гаряче тоді.
Та, да, було.
А зараз тенденція не спала, чи як?
Та ні, там тривають штурмові дії. Ну, не, до перемир'я ще дуже далеко. Тому, люди, закликаю вас, не вірте в цю чепуху. Ну, чесно, і не будь.
І чепуці ці не вірте.
І, і, да, і, і, в чепуху, і чепусі.
<laughs>
<laughs>
Ну, от ти помітив, що він починає грати в таку, типа, брати на себе роль, вирішувати, коли людям помирати, а коли не помирати. От він в цю гру почав грати.
Да. Верш... Вершитель, да?
Вершитель якихось суддів, тобто він каже, що давайте призупинимо, продовжує деякі інтенсивності, але все одно по містам летять і все. Але його пропозиція звучить так, що типа, ну, я вам дам спокійно пожити там, тому що мені це вигідно. Да?
Так, сто гривень з мене донат.
До ста гривень донат. Добре, друзі. А, давайте так. Ми трішки...
Я хочу одну новину дуже чудову. Перше в житті, в усьому світі, з безпілотного системи надводного типу Магура було випущено ракету і збито е, літак Су тридцять сім, якщо я не помиляюсь.
А. Сушку.
Але на наступний день ця ж подія сталася в Криму. Тобто на рахунку наших підрозділів безпілотних систем два збитих літаки.
Ну, це топ.
Це
Це хлопцям тільки, блін, можна поаплодувати.
просто тому ще раз кажу, що люди, донатьте, підтримуйте безпілотні е, системи, е, тому що ну, зараз на цьому тримається фронт, виконуються неймовірні задачі, ви це можете бачити, ви це бачите. Е, наші безпілотники залітають вже дуже далеко. Наш безпілотник один чи два е, долеті...
А, долетіли. Перероблені літаки.
Ні-ні-ні, долетіли до складу Б К, там де сто шістдесят тисяч тонн було щось таке.
Ага.
Ну, бадабум, звісно, там був серйозний.
І таких побільше треба.
І таких побільше, да, тому підтримуйте, підтримуйте безпілотні системи, підтримуйте нас. Е, проект <laughs> «Перемога». Да. І новина, я думаю, від гостя потрібна.
Друже. Е, да, я, е, Туман. Що тебе тригерило на цьому тижні? Давай ми, ми так по, по ми, ми все виплеснули, як у психіатра посиділи, і нам тепер легко, ми такі комфортні.
Да.
А от давай виплесни ти, що тебе на цьому тижні збісило, але так, щоб нам не зарізали рекламу.
Там, ну, про діда я вже одного другого сказав, тому да.
Ні, насправді так, да, часу не дуже багато слідкувати за новинами, а треба роботу робити. А, ну, не знаю, я... Мене тригерить те, що люди не переводяться із частини в частину, і, і дуже часто буває, що ну, коли дуже дорогим мікроскопом забивають цвяхи, от, коли людина має і досвід, і необхідну освіту, да, в радіоелектроніці, в радіоелектронній боротьбі, а вона там, не знаю, Windows апдейтить е, на позиціях.
От. Угу. Ну, до речі, це системна проблема.
Так.
От ми з тобою якраз спілкувалися до цього, що ти намагався набрати деяких людей до себе, і були певні нюанси з тим, щоб вони там на, на певних етапах все добре, все добре, а потім наступає етап, і ти розумієш, що все, ми приїхали, как би, людина пішла далі. От скажи, будь ласка, наскільки от, є такі роди військ, де людину підготувати майже неможливо? Там, це там, от якраз до тебе РЕБ. Наскільки важко знайти спеціалістів, які потрібні тобі? І наскільки вони цінні? Їх же треба смотивувати ще?
Ну от, ну от знайти вже готового спеціаліста, навіть вузько спеціалізованого, там, як у нас на там, РЕБ ближньої дії, ну, ні, це неможливо. Ти або з навчання маєш забрати людину, або з якогось напрямку, де він працює, але він там потрібен також. І, ну, ну, а в цивільному житті таких людей підготовлених, їх просто немає.
Угу.
Тому дуже важко.
І е, як ви виходите з цієї ситуації на сьогоднішній момент? Яка потреба? От, давай так прорекламуємо класний підрозділ, тому що ну, ти набираєш людей. Зараз якийсь спеціаліст по ребу буде сидіти і думати, блін, класні хлопці, піду-ка я до них. От так і працює, да.
Так, воно так і працює.
Тому що я бачу, як рекрутингові центри, от що мені подобається, рекрутингові центри дійсно борються за своїх людей. От у вас є рекрутинговий центр. Змотивуй і поясни шлях, який йому треба буде пройти для того, щоб опинитися от під твоїм керівництвом.
Ну, насправді, тут ще треба уточнити, що е, коли приходять в підрозділ, да, то не кажуть, я всю, все життя там е, мріяв займатися ребом.
Угу. Угу.
Ні, приходять, ми хочемо літати, ми хочемо всіх палити, е, і там воювати, стріляти, займатися там вибухами, ще чимось. Ніхто не приходить і не каже, ну, я хочу там повключати засоби е, радіоелектронні, ну і все. Тому так, це як реклама, дуже необхідні люди в напрямку радіоелектронної боротьби. Е, Перевестись до нас просто на сайті полку можна заповнити анкету.
Угу. Ми дамо посилання.
Далі зв'язуються рекрутери і розповідають про шлях, як, що треба подати, яку ще додаткову інформацію, рапорт через Армію Плюс і виноситься рішення.
Це при приведенні.
Так.
А якщо людина зараз от сидить, подивився передачу і такий, типу, блін, перехожу по ссылці, от, його набрали.
А там, та, там взагалі все просто, напряму просто, да, мобілізуються люди напряму.
Вже ж можна напряму одразу до вас. Тобто людина може не переживати, що він мобілізовується до вас, а потім опиняється
Так.
Е, та ні, ну навпаки, якщо так відбувається, це людина більш захищена.
вообще десь.
Тобто, якщо ти з Т Ц К йде розподіл, то там важче.
Ні, ну там понятно, там, там уже все, тебя вже определили.
Там або важче, або нереально.
У мене, до речі, є чудова історія. Ми як-то от, Через Т Ц К треба була людина, що потрапила в наш підрозділ, і досить важкий шлях пройшли. Я не буду його весь розповідати, але я скажу так, що я попотів, щоб довести людину до нашого підрозділу.
Ну да, там, бо там є розподіл, там є потреби, і першочергово дивляться, щоб закрити е, свою задачу. Тобто,
Мобілізаційний план.
саме так.
Добре, друзі, ну що, я вважаю, как би ми максимально змотивували людей, попалали, змотивували ще прийти в підрозділ. Давайте будемо тоді з людьми потрошку прощатися. Вот. Головне, хай донатять. Друзі, от ви подивилися, вам сподобалось, не ставте нам лайк. Ви перейдіть по посиланню і закиньте хлопцям хоча б сто гривень.
Та ні, надо наглеть, лайк теж надо.
Ну і лайк теж, так, я теж.
Да, да.
І коментар.
Лайк, коментар, підпис, поширення, да?
Поширення.
Все, що завгодно. А головне, щоб воно працювало.
Ну, добре. Щоб працювало.
Ну, добре.
<laughs> Я, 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 я не проти.
Я тебе вмовив. <laughs>
До речі, я, знаєш, я останнім часом перестав... От у нас на платформі є така можливість порахувати, скільки людей задонатило. І от там зараз більше тисячі вісімсот людей, вже під дві тисячі йде. І я помітив, що я перестав рахувати лайки. Я рахую людей, які перейшли, допомогли. Люди, я вас так люблю. <laughs> Я вас так люблю, переходьте, донатьте. Це робить мене щасливим. Мені не треба ці лайки. Можете взагалі підписатися від моєї сторінки, не підписуйтесь там. А от зайдіть на платформу, зробіть лайк, і я буду щасливий.
Да.
Ой, донат.
Донат.
Ми, чотириста дванадцятий полк безпілотних систем «Nemesis», нищимо високопріоритетні цілі. Наша аеророзвідка знаходить накопичення противника по всій лінії фронту, системи П П О, важка артилерія, логістика. Далі аналіз і ретельне планування, аби зберегти своїх і знищити ворога. Лише за рік ми вразили техніки на мільярд доларів. Усе це завдяки власному підходу до ведення бойових дій. Полювання ніколи не зупиняється.
Все.
Алекс, тобі слово завершуюче.
Мені, мені слово. Всім добра. Бережіть себе, бережіть близьких і будьте стійкими. Не вірте чепусі.
<laughs>
<laughs>
Ну, наостанок поставимо відеоролик. До речі, я тебе впізнав, ти в цьому відеоролику знімаєшся. Вот, щоб людей ще більше змотивувати, задонатити. І щоб ми швидко зібрали ці залишені чотири реби і таким чином передали вам і зробили новий випуск вже з новими хлопцями.
Да.
Дякуємо тобі, що прийшов і приділив нам увагу.
Дякую.
Дякую, дякую, бо кожен РЕБ з цих е, чотирьох засобів, які ще залишились, це така додаткова невидима стіна для дуже високоефективних команд. Бачили, як палає російська артилерія, П П О і танки. Ми, чотириста дванадцятий полк «Nemesis», саме ті, хто ламає плани ворога і знищує його потенціал. Сьогодні ми розширюємо наші можливості і запускаємо збір на п'ять комплексів РЕБ вартістю сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це допоможе врятувати життя наших побратимів, а також дозволить знищити ще більше ворожої техніки. З кожним донатом ви стаєте співавтором спалених буків, торів і градів. Деталі про збір ви знайдете в описі під цим відео. Долучайтесь, бо кожен ваш донат змінює хід війни.
Дякуємо тобі, друже, за вашу роботу і сподіваємося, скоріше все отримаєте.
Дякую вам.
Пока. <laughs>